У Борисполі продовжується битва дворів за звання найфутбольнішого району міста. Проєкт перетворив вуличний футбол на справжній чемпіонат, де змагаються поціновувачі цього виду спорту. Організатор турніру Вікторія Шевц розповіла, що у кожному районі Борисполя діти грають у футбол. Та, дізнавшись про можливість позмагатися з іншими командами, вони із захватом сприйняли цю новину. Проте беруть участь у проєкті не лише дітлахи. Вікторія розповіла також про умови гри та про те, як визначатимуться переможці.
Грають два тайми по п'ятнадцять хвилин. У нас є турнірні таблиці, де ми ведемо, ну, по очкам, хто на якому місці. Вікова категорія до шістнадцяти років, шість команд, грають по колу у два кола. Потім команди, які будуть на перших місцях, і ще в фінальний день зіграють там якийсь вирішальний матч. А дорослі грають чотири групи по чотири команди. З кожної групи виходить по дві команди і грають уже на виліти плей-офф. Там одна четверта, і потім полуфінали і фінали.
Вікторія зазначила, що призи – це не головне для учасників змагань. Проте, аби підтримати переможців, після фінальної гри їм буде вручено подарунки.
Призерам будуть смартфони і планшети. Дорослим планшети, маленьким смартфони. Але дивлячись на ту завзятість, з якою грають діти, хочеться більше дітям віддати, то може ми поміняємо планшети дітям, дорослим смартфони. А фінали плануються дев'ятого числа на полі Sky Football на Броварській шістнадцять. Це нове штучне, нове перше єдине штучне поле, яке є у нас в місті. Також буде у подарунок години безкоштовні там на цьому полі для призерів чемпіонату.
Також Вікторія планує розвивати та удосконалювати даний турнір, аби битва дворів залучала та зацікавлювала все більше молоді.
На наступний рік ми будемо старатися підключати в партнери управління освіти, щоб поширювати інформацію завчасно, щоб період реєстрації був довгий, вік обмежити там до чотирнадцяти років, наприклад. І е, такий турнір, щоб він був на протязі літа на кожному районі міста, і щоб якби молодь розвивалася, була залучена до спорту.
Підтримати команду «Голлівуд» та надихнути учасників на перемогу приїхав Олександр Ярмак.
Все, все детство играл в футбол, сейчас играю, это самая любимая игра моя. И, не знаю, очень, очень круто то, что сделали в Борисполе такое мероприятие. Если в СУМ семнадцать собирается столько детей, да, которые также просто ищут, ищут какой-то э, шанс побегать, посоревноваться между собой, вместо того, чтобы сидеть за компьютерами. Это очень круто, это респект Вике Шевц и, и организаторам.
Олександр розповів про можливі шляхи розвитку проекту «Битва дворів».
Если там, не знаю, все получится, не хочу там загадывать наперед, но э, мы расписываем проект такой телевизионный «Битва дворов» всеукраинский, который Хотим э, подать кому-то из э, центральных телеканалов, где будет очень большой призовой фонд, где будут играть все дворы Украины.
Учасники змагань серйозні та натхненні, налаштовані на перемогу та докладають чималих зусиль, аби саме їхня команда стала призером битви дворів.
Хочемо заявити про цю команду Сум сімнадцять один, що вона є, що в нас дівчинка єдина, яка грає в футбол. І хочемо, щоб побачили депутати міста Бориспіль, на яких майданчиках грають діти зараз, щоб були місця, де було грати в футбол.
Підтримують юних футболістів їхні батьки. Віталій прийшов на матч повболівати за сина та його команду.
Ну, якось я водички всій команді купив, поздоровив усіх. Я не тільки одного його поздравляю, це команда гра, то я всі, всю команду підтримую. Вчора, вірніше, позавчора був на матчі, то теж їх підтримував. Ну, то есть, болівальник дуже серйозний.
Помічник депутата Владислав Пилипчук також прийшов підтримати учасників проєкту та вручити їм подарунки.
Подобається ініціатива. Я хотів би подякувати організаторам. По-перше, мені подобається ініціатива. Я хотів би подякувати організаторам і Вікі Шевцю, і Горкуну Віталіку. Сам пам'ятаю, коли я також на цьому ж полі грав в футбол з хлопцями. Тому ми не можемо, не я, не моя сім'я не може залишатися посторонь цих подій. Сьогодні від себе, від свого батька, від свого брата я б хотів би поздоровити команди, які найближче до нас по духу. Це Сум сімнадцять, тут є дві наших команди. Ми хотіли вручити їм по м'ячу, сьогодні подаруємо. А також в нашій сім'ї є такий приз, як зрительських симпатій. Да, тут є дівчинка, вона грає за Сум сімнадцять, вона така досить перспективна, ми окремо їй хочемо зробити подаруночок, щоб вона не запускала цей вид спорту, а прославляла наші райони, які чомусь склалось враження таке, що в цьому районі немає активної спортивної молоді. А ми навпаки сьогодні доводимо, що це не так, а у нас є перспективні спортивні хлопці і дівчата.
Наступний тур змагань відбудеться у суботу, першого серпня, в районі Переїзд. У неділю, другого серпня, учасники зіграють в районі Моноліту. У вівторок, четвертого серпня, у футбольному бою зійдуться команди у дворі вулиці Червоноармійська. А у четвер, шостого серпня, гра відбудеться в районі Коробка. Бажаємо учасникам успіху та перемоги. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».